Солодке суперництво за перемогу медаль, за участь цукерка. Юні спортсмени Прикарпаття зійшлися у святковому поєдинку з вільної боротьби. Серед організаторів миколаївських обласних змагань для дітей – колишній випускник місцевої ДЮСШ Віктор Гільтайчук. Не з чуток він знає про користь таких турнірів.
Боротьба – це один з силових, самих важливих таких, ну, і древніх видів спорту. І крім того, що ти стаєш фізичний, боротьба виховує в тобі досить серйозний дух і волю до перемоги. Нашій державі потрібні сильні громадяни. І я думаю, що якраз оці дітки – це і є майбутні сильні і хоробрі хлопці, воїни.
На бійцівському татамі вихованці груп початкової підготовки 10 вагових категорій. Один з найлегших, однак уже найбільш досвідчених – ось цей хвацький борець. Григорію лише 8 років. Втім, смак перемоги юний спортсмен відчував вже неодноразово. Хист до вільної боротьби успадкував від батька. Як перемагатиме суперника, знає у всіх подробицях.
Перше на руках боротись, потім в ногу війти, взяти 2 бали і накати далі. Чи на туше положити.
Свого слова пруткий хлопець дотримав. Пам'ятаючи настанови тренера та репетиції з батьком щодо застосування серії прийомів, Григорій виборов бажану перемогу. Фахівці наголошують, турніри такого рівня допомагають юним борцям вдосконалювати спортивну майстерність та набувати досвіду змагальної практики. Відтак відкривають нові перспективи.
По підсумку таких серій, таких змагань відбираються до збірної команди спортивної школи і, відповідно, далі можуть брати участь в першостях міста, області і навіть всеукраїнських змаганнях.
Напередодні Святого Миколая навіть переможені борці отримають нагороди. Це неабиякий стимул надалі займатися цим видом спорту. Та й не так боязко від фіаско на рингу.
Я дітям кажу, ти йдеш по вулиці, якщо ти спортсмен, ти почуваєш себе спокійніше і безпечніше з одного боку. З другого боку, спорт надає, ну, і таку рішучості, впевненості.
За двобоями на спортивному манежі уважно спостерігав ось цей допитливий вболівальник. Павлик чекав на поєдинок старшого братика і його солодкі подарунки. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.